Мої вітання. Садовий розплідник Stoikov-Sad, Україна. Сьогодні четверте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Показую саджанці хурми. Щеплені на високому штамбі, де вище, де нижче, в залежності від сили росту само, самої підщепи. Таблички для зручності, щоб по номерам, номер по каталогу моєму. Також висить бірочка на кожному, щоб знати, що це за сорт прищеплений. Все взагалі на майже на метровому штамбі. Є різні сорти. Буду, буду зараз саджанці ховати у підвал, вологий пісок, тому що все інше і так перезимує, абрикос, персик. Якщо можете побачити, абрикоска, вона зимує нормально, а от за, за хурму переживаю. Потрібно її ховати в підвал, щоб зберегти саджанці до весни. Також ось другий прикоп, тут теж невелика кількість саджанців хурми. Да, забув сказати, що на одній підщепі може бути і по два, і по три, і навіть по чотири, і по п'ять сортів деякі. Тобто ось на цій підщепі привитий Соснівська, Гаверла, сімсот п'ятнадцятий номер, чесно кажучи, не пам'ятаю новий сорт. Треба дивитися по каталогу. Тобто, у кого мало місця, хто хоче посадити два-три сорта, щоб було хурми, будь ласка, звертайтеся. Ось така коренева система. Розгалужена. Штамп, щоб розуміли, порівняні з пальцем великим.
Та менші саджанці. Це ось більші. Це так, до прикладу, видірнув перших, перший десяток. Показати, щоб люди мали уявлення про кореневу даних саджанців. Перелік сортів буде на моєму сайті. Так що бажаючих звертайтесь.